Колишнє приміщення першої чернігівської поліклініки. Тут міська рада планує створити музей міста, на базі якого буде і музей стійкості Чернігова. Про це сьогодні на нараді сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
В рамках цього музею або поверх, або зал зробити присвяченому саме героїчному подвигу чернігівців, які стримували тут значно переважаючі сили ворога в напрямку Києва, основного напрямку на першому етапі війни.
Наразі хочуть почати збирати необхідні для музею свідчення та експонати.
Для того, щоб цю пам'ять зберегти, тому що час іде і менше залишається вже і спогадів, і відео, і фото, і якихось речових доказів героїчної оборони нашої. Є дуже цікаві речі, які нам передадуть і планують передати, і трофейні, і наші.
Розмови про створення музею Чернігова ведуться з дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому його хотіли розмістити у будівлі поштової станції на Валу. Її почали реконструювати. Нині ж основним варіантом розглядають іншу будівлю.
Красиве приміщення, ми його розглядали, придивлялися до нього дуже давно, там більше місця, ніж на валу в тому приміщенні, яке ми відремонтували. Там більше місця, там можна зробити і нормальну роздягальню, і невелике кафе, і декілька залів, в тому числі зал, присвячений стійкості нашого міста.
Найближчим часом, сказав Ломако, має зібратися робоча група, яка займатиметься питанням музею. До неї увійшов і директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. Чим саме займатиметься ця група, історик поки не знає. Про нинішню пропозицію створити музей стійкості каже, що ідея гарна, але над її втіленням треба працювати.
Це така чергова, дуже гарна, як на мене, ідея, яка зароджується в місті, і дай Боже їй дійти до логічного завершення. Але шлях цей непростий. І ті, хто зароджують ці ідеї, мають розуміти, яким він має бути цей шлях. Якщо все буде йти далі так само, як з музеєм міста, розмови, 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 якісь папери, то ну, я боюсь, що не скоро той музей постане.
В обласному історичному музеї є експозиція, присвячена бойовим діям на території Чернігівщини у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Але міський музей зміг би більш глибоко зосередитися саме на історії Чернігова і на спротиві міста російським загарбникам, вважає Лаєвський.
Музеїв мало не буває. І фактично місто Чернігів, про яке недаремно ми кажемо і пишаємося тим, що дуже велика, дуже важлива історія і місце, і роль Чернігова в історії України у різні періоди. Ми багато років вже говорили про те, що місту потрібен свій музей. І ось десь Років шість тому місто загорілося, і вони вирішили створити музей міста Чернігова. Ну, музею нема. Роботи багато начебто було зроблено, і ремонт приміщення, але музею нема.
Начальник міського управління культури Олександр Шевчук каже, зараз вони роблять перші кроки, щоб створити музей стійкості. Робоча група допомагатиме збирати наповнення для музею і випрацьовувати його концепцію.
Спочатку має бути ідея, концепція, і під цю ідею, концепцію, звичайно, буде і ремонт, тому що ми маємо розуміти, де що буде, як розташовуватись, і функціонал, і безпосередньо експозиційні зали. І ми будемо контактувати, спілкуватись з нашими партнерами, з містом-побратимом Реймса, для того, щоб вони також е, дали таку допомогу нашим музейникам, для того, щоб ми створили сучасний музей, і ці інструментарії і форми були максимально наближені до того, щоб е, інформація і наші враження про ті події були для нас дуже такими, знаєте, реалістичними.
Скільки часу треба для того, щоб довести ідею до її логічного завершення, власне створення музею, Олександр Шевчук сказати не може. На це, скоріше за все, підуть роки. Чернігівці на ідею створення музею реагують так.
Ну, я вважаю, місто Чернігів герой, е, і ну, він заслуговує мати е, свій музей. Чудова будівля, трішки реконструювати, і все буде добре.
Пускай люди знают, э, что, что здесь было и какие были здесь зверства, и как, какое было, какой был ужас.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.